А з тими, хто залишив заявку на наставництво, першочергово я проводжу безкоштовну консультацію, хвилин 15-20. Мені треба зрозуміти взагалі, чи я зможу допомогти. Тому що мені головне результат. От якщо я бачу, що я реально там, моя методологія допоможе в конкретному бізнесі конкретної людини, то потім методологія відбувається наступним чином. У мене є воркбук, де я зібрав усе необхідне для того, щоб розпакувати особистий або комерційний бренд мого клієнта. Він заповнює цей воркбук, і по воркбуку після цього ми робимо особисту індивідуальну консультацію. Це стратегічна сесія. Вона, як правило, десь 3 години займає, не менше. Це 3, іноді буває 4 години, в залежності від сфери бізнесу. Ось це саме головне, коли ми стратегуємо і робимо стратегію на рік вперед. У людини є тотальне розуміння, що робити в кожній соцмережі на рік вперед. І окрім соцмереж, ми пропрацьовуємо ще стратегію по піару. У нас блок по піару – це окремий взагалі блок, який треба працювати. У нас інфлюенс-маркетинг – це окремий блок, це комунікація з блогерами, інфлюенсерами, UGC-креаторами і так далі. Я повністю розказую, як це робити, що робити і куди рухатись, як дійти до тої точки Б, яку ви самі мені кажете. Я хочу бути ось тут, зараз я ось тут, хочу бути ось тут. І моя задача зробити стратегування таким чином, щоб у вас це вийшло.